За 3 хвилини розпочнеться прямий ефір по товарці, тобто прямий ефір від Олександра Волошина. Ось телеграм-канальчик, по цій ссылочці переходимо. О, і зараз буде розпочинатись прямий ефір. Навіть вже розпочався. І що ви розуміли, я зараз монтую відосик, який відзняв про мотивацію, і це забирає стільки часу, я стільки лишніх кадрів познімав, але нічого, працюємо. Надію, що за сьогодні всі справи, які поставив перед собою, виконую, і буде взагалі топчик. Люди вже потихеньку збираються, 343 учасника на прямий ефір перейшло, і я вважаю, що це прям продуктивно. Переглянув я урок від Волошина. Хочу сказати, що я підчеркнув для себе реально багато нової інформації. В першу чергу я хочу сказати, що чим більше я дивлюся таких відосиків, чим більше проходжу уроки, я розумію, що я рухаюсь в правильному напрямку. І після цього уроку ця думка більш сформулювалася і мені дала такий позитивний відклик. Так що це прям топчик. WhatsApp, друзі, свята закінчилися. Це означає, що ми вриваємося в нові робочі дні. В першу чергу я приїхав до гуртожитку і хочу зробити невеличку перестановочку. Хочу зробити перестановочку ось цього ліжка, щоб тут створилась така міні-кімнатка, де я навішую різних всяких штучок. Ну, коротше, гуртожиток не може бути без всяких тих прикольчиків. В першу чергу я хочу розписати всі свої цілі, щоб вони були на видному місці. Перестановочку зробив, вже стемніло, але ви просто подивіться на цей вайб. Тут стала якась окрема прям кімната, і просто уявіть, що тут будуть різні штучки, лампа, доска. Ну це просто неймовірно. Чесно кажучи, в мене такого місця навіть вдома немає, а в гуртожитку є.
Коли я почав вивчати всі
Раз ти додивився до цього моменту, скажу тобі коротко та ясно, в тебе є шанс виграти грошики, так само як цей чувачок, напиши мені в інстаграмчик, силочка під відосиком, і дивимося далі цей офігенний відос. Let's go! Тільки що прийшов до гуртожитку і хочу поділитися з вами крутою новиною. Сьогодні перший раз, що я ходив на вибори. Зразу хотів сказати, що це були нестандартні вибори, там, де були кучі бабусь або старушок і були товпи, черги, ну ви поняли. Це були класичні вибори в університеті, там, де вибирався ректор. Ну, що сказати, прийшов, підписав, що сказали, і пішов. Це всі мої емоції, але як галочку для першого разу я поставлю. Так що на вибори ходив. Я згадав, що мені вчора прийшла смс-очка з OLX, тому що в мене хочуть замовити лампу. Одна лампа, одна штучка, 290 гривень. Тепер мені потрібно скоренько вдягнутись.
І йти на пошту дивитися, відправляти цю лампу, тому що я не знаю, до якої години працює Укрпошта, бо нова пошта, вона во, а Укрпошта це трошечки не то. Тому зараз вдягнувся і вибігаю. До речі, у мене тих ламп доволі багатенько. От реально, тих ламп ціла коробка. Я би хотів її виконати на підлогу, щоб ви це масштабніше подивились, але я думаю, що звідси все видно. Ці лампи це реально крута штука, вони по факту маленькі, але вони виконують дуже круту функцію. Нічник, світильник, ще й з маркером. Я перший раз, який побачив, я зразу її замовив через AliExpress. Про це поговоримо трішки пізніше, тому що з ними історія пов'язана доволі така інтересна. Загалом тут є скло, яке надійно захищене, і сама світильна штучка, і маркери. Все, це все. Дімон, скажи чесно, якби тобі подарили таку лампу, ти би був задоволений? Опана! Маркер є. <laughs>
Я би спочатку подумав, що це таке.
Ну ви поняли, Дімону цей подарок сподобався, я думаю. Трішечки сталася постанова через те, що я прийшов на Укрпошту відправляти посилочку, а посилочку я маю відправити на нову пошту. І зараз мені петляти десь 2 кілометри, зато це крута можливість прогулятися, подивитись на цю погоду, тому що нарешті зима закінчилася, ну остаточно закінчилась і можна кайфанути від цього всього. Сьогодні п'ятниця. На вулиці погодка чудова, тільки легенький вітерець. Надію, що він не буде сильно мішати. А це означає, що сьогодні я з вами і з Дімончиком будемо йти фоткати речі, тому що погодка дозволяє. І, до речі, про цей магазин з речима я ще нікуди не афішував, і це буде інтересно послухати. Є 4 позиції, кофточки, курточки там. Ну, я думаю, що ви бачите, які тут прям сок. Тому що речі тут прям реально годні. І зараз вам, до речі, покажу те, що є в наявності. Перша за них це ось така от кофточка, курточка. Чесно кажучи, я не знаю, як вона називається, я просто кажу, що це американська кофточка, і тут та рукави такі прям шкіряні. Ось цю кофточку ви бачили вже в моїх відосиках, і вона мені найбільше подобається через те, що тут та рукави, ну прям такі вони офігенні, вона загалом чітка, і саме головне, таких речей ніде не продається, як мінімум в Тернополі, в магазинчиках, і вони виглядають дуже прям солідно. Також мені подобається ось ця кофта, але на превеликий жаль, вона на мене дуже сильно велика. Це розмір XL, а я десь розмір L, M. Ну коротше, вона офігенна, балдежна, но для мене завелика. Просто подивіться, як мішечок і якийсь глечок. Але вона виглядає дуже солідно. І остання кофточка, це отака ось сіренька, як медведик. Це ті кофти, які є в наявності. Також ще є одна, але вже її показувати не буду. Просто хотів вам показати, що вони реально годні і дуже зручні, кайфові, мощні, сочні. Сталася одна невеличка проблемка, пропала кофта, їх є 4, загалом має бути 5.
А ось воно.
Де?
Та що?
А, о, так і знайшлася. <laughs> Він мені завжди махає, а я йому махаю. Ну здоров, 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 здоров. Якщо ви не знаєте, яка зараз пора року, і ви бачите дівчат чи пацанів, як воно називається?
Пальто.
В сірому там чи бежевому пальто, зрозумі... Що за місце? Просто що за місце? Хто з Тернополя, той шара, що це таке дальній пляж? Ну в таких місцях просто хочеться бігти, бігти, бігти. Я живий! Джигуля. Головне завдання — це знайти територію для фотосету кофточок. І поки що, як таких територій тут немає. Ось такий от на задній фон зелений, і сама кофточка, яку ми зараз фотографуємо, вона так само зеленувата. Знайшли нову локацію. До речі, ми знімаємо зараз біля якогось ресторану, і є шанс, що нас можуть вигнати, але надію, що цього не станеться. Так що надію, що нас не виженуть з цього ресторану, тому що локація тут реально годна. Просто подивіться. Кайф! Так, зараз просто подивіться, куди ми будемо добиратися. Це кут, я не знаю, 90 градусів майже. Ого, ого, ого.
В натурі?
Да, це жорстко.
Інтерактивний.
Ні, це мощний кут. Так. Майже спустився. Рюкзачок на базу. А представте, я би не зупинився. Все, полетів хлопець. І тепер треба добратися туди. Все, є бос. Аби воно трималось. Це реально страшно, але прям чітко. Ми покорили цей борт, я не знаю, що це таке, але тут ще й вітер почався, більш епічності. Діманчик знімає круті кадри. Уху! Кофточка годна? Кофточка класна?
Кофточка офігенна, бірочка, все як положено, все.
Ми знайшли офігенний фон ось біля цієї стіни, просто подивіться, як воно виглядає чітко. Просто та стіна, я не знаю, як три мене. І нарешті ми дофоткаємо останню кофту, яку, скоріш за все, я буду купувати, але це буде видно, тому що просто подивіться, яка вона сочна. Я вже вам її показував. Так, Дімончик, що там по фоточкам? Круті получаються? Ну, фоточки взагалі льотні, Дімончик викладається на всі 100, я так само, і вже друга година йде. Друга година фоток.
Так, ну що, народ, він змусив мене нести його сумки. Я голодний. Це якась жесть. Казали, що музики не можна слухати, бо таке можуть забанити. Значить, Діма не буде слухати.
Буду сам співати.
Завжди, коли у мене з'являються гроші, я обіцяю собі, що почну інвестувати їх в якийсь проект, в крипту, та неважливо, просто почну їх інвестувати, але по факту цього не роблю. Но з'являється людський фактор, і через це я ці гроші нікуди не інвестую, і думаю, що я почну заробляти їх без додаткових знань. А по факту так не буває через те, що знання потрібні завжди, і за допомогою цих знань ти тільки починаєш заробляти. Тобто я, і ти, і всі люди. Пиши комент, якщо у тебе так само з'являється така штука, що ти хочеш інвестувати гроші, а по факту ти це не робиш. Але зараз я вирішив остаточно, що гроші потрібно вкладати, інвестувати і приумножувати. Для цього мені потрібно мати 14 тисяч гривень, щоб їх проінвестувати і заробити ще більше грошей, десь мільйон, два, три. Я думаю, ви це розумієте, такі чисто амбіції пішли. Я вже знаю, на що я їх потрачу, що я за них куплю і як їх приумножу. Це все я розкажу у наступному відео. Тому не пропусти його, підпишись і чекай новенький відосик. Я обіцяю, він буде так само чотеньким і в планах дуже багато крутих відосиків. Так що до нових зустрічей, прекрасного, чудового тобі дня і хорошого настрою. What's up?